Asus TUF Gaming F п'ятнадцять почав тротлити. На Hotspot маємо аж дев'яносто градусів. Очевидно, його час настав. Без зайвих слів відкриваємо і бачимо, що кулери майже чисті. А це може означати, що термопаста з прокладками втратили свої властивості. Розкручуємо систему охолодження, піднімаємо радіатор і бачимо, що термопаста таки засохла. Міняти будемо на фазовий перехід, і зараз поясню чому. По-перше, він зарекомендував себе набагато краще, ніж звичайна термопаста. А все завдяки тому, що при нагріванні його агрегатний стан змінюється. Фазовий перехід стає рідким, заповнює всі мікроскопічні нерівності, площа контакту збільшується і звідти краще охолодження. Ну а по-друге, він довше зберігає свої властивості, і він в будь-якому разі без заміни зможе протягнути значно довше, ніж звичайна термопаста. Як бачите, його вже нанесли. Прибираємо зайве і те саме робимо з процесором. Не забуваємо про ланцюги живлення, на які будуть нанесені рідкі термопрокладки Honeywell H T десять тисяч, і їх же наносимо на відеопам'ять. Відмиваємо контактні поверхні радіатора начисто та встановлюємо назад систему охолодження. Кулери почистили, змастили і тепер можна все закручувати назад. Крутимо маленькі гвинтики у правильному порядку та клацаємо кришку. В кінці проходимось по чек-лісту та виконуємо стрес-тест. А тепер наскільки впала температура. Процесор мінус дев'ять, відео мінус п'ять, Hotspot, увага, мінус двадцять п'ять. Натираємо до блиску та сповіщаємо клієнта про готовність. Така чистка у нас коштує тисячу вісімсот гривень, а якщо там рідкий метал, все сумарно три тисячі. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.